Правда в тому, що дійсно сьогодні в парламенті може вирішуватися доля української держави. Всі ці перемовини, які зараз були в голови українського парламенту, завершилися тим, що опозиція повністю задемонструвала своє бажання вирішити це питання і готова піти вже на максимальні компроміси. Зранку ми запропонували, як на мене, дуже добрий вихід з ситуації. Зміна до Кримінального кодексу статті вісімдесят четвертої. Фактично в кількох реченнях. Кожен ув'язнений може отримати право на лікування за кордоном у випадку рішення суду. Перше, ця проблема вирішить питання Тимошенко, хоча для «Батьківщини» це є ризик, бо ми не знаємо, яке може бути рішення суду пізніше по Тимошенко. Друге, це може стати дуже серйозним запобіжником стосовно інших ув'язнених, які можуть зловживати цією нормою. Ми всі розуміємо, що питання Тимошенко це сьогодні не в юридичній стороні лежить, а це є політичне питання. Дуже позитивно, що під час тих наших перемовин з представниками більшості були присутні європейські очільники Кокс і Кваснєвський. І вони на свої очі могли побачити і відчути, хто правий і хто не правий, хто лукавить і хто не лукавить. Незважаючи на те, що законопроекти про прокуратуру і про вибори є вкрай несприйнятливими в цій редакції для фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заради вирішення позитивного питання у Вільнюсі ми сьогодні проголосуємо за них в першому читанні, навіть без обговорення, і сподіваємося, що Партія регіонів дотримається слова, і у вівторок чи в середу ми зберемося тут на позачергову сесію, вирішимо питання по Тимошенко, і це буде відкриті ворота перед Вільнюсом. Слава Україні!